Всім привіт, дорогі друзі. Е, Коротеньке відео. В першу чергу хочу вам всім подякувати за ваші е, коментарі, за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. Каналу виповнилося вже рік, е, вас стало більше як півтисячі. Це дуже приємно, що люди дивляться, їм цікава ця тема, е, про яку я розповідаю і тому подібне. Тому я вирішив звернутися до вас з такою пропозицією, щоб зняти відео для вас, де я би відповідав на ваші запитання. До мене неодноразово дзвонять вже підписники. Це, звісно, приємно, але не завжди є на той час, щоб з ними поспілкуватись і відповідати на їх питання. Тому, думаю, було би доцільно записати таке, можна сказати, об'ємне, велике відео, в залежності, скільки буде запитань. Буду відповідати на всі ваші запитання, що вас цікавить. Звісно, я думаю, це буде в більшості стосуватися експлуатації електромобіля. І таким чином, думаю, це буде корисно для всіх тих, хто тільки долучився до цього електромобільного руху, хто планує долучитися і тому подібне. Тому давайте домовимося так, що під цим відео ви пишете свої запитання, я на них не відповідаю вже в коментарях, а запишу на основі цих запитань е, відео для вас. Все, бувайте здорові, тримайтеся купи, щастя, здоров'я. Чекаю на ваші запитання.